Всім привіт, я Женя Алекс. Ми часто намагаємось чогось досягти в цьому світі, в кар'єрі, в стосунках, ставимо собі якісь цілі. І інколи просто випадково <laughs> втрачаємо себе в цих цілях і досягненнях. І ми нещасливі через це. І знаєте, Бог, Він не вимагає від нас, щоб ми були кимось. Це цікавий момент. Ми інколи вимагаємо щось від себе, соціум вимагає щось від нас, ми намагаємось чогось досягти, навіть не своїх бажань. На жаль, це так буває. І в цьому процесі, коли розумієш, що в принципі Бог, найідеальніша істота, він не вимагає від мене, щоб я була кимось. Він не вимагає від мене чогось більшого, якогось супергеройства для того, щоб мене любити. І, на жаль, ми самі не можемо так ставитись до себе і до інших також. Бо якщо ми не вміємо до себе так ставитись, як ми можемо до інших так ставитись? Ми, скоріше за все, будемо вимагати і від них. Будемо мучити їх, будемо щось требувати від них, а результату в сенсі щастя його може просто не бути. На санскриті є таке слово дхарма. Його часто переводять як релігія, обов'язки. І це, в принципі, десь близько. Але один переклад, на якому завжди роблять акцент, це природа. Дхарма – це природа. І у нас у кожного є своя дхарма і є своя природа. Наприклад, якщо ми візьмемо сахар, то він цукор, то він солодкий. Чи можна сказати, що це його обов'язок? Ану, сахар, цукор, давай, будь солодким. Нам не треба нічого казати, бо, в принципі, якщо він не солодкий, то це вже не сахар. Це може бути глутамат натрію, це може бути сіль, це може бути сода. Але це не сахар, бо цукор, він солодкий. І так само, як і ми, ми якісь вже є. І якщо ми вимагаємо від себе бути кимось іншим, по-перше, страждаємо ми самі, ми незадоволені. По-друге, страждають люди навколо нас, бо ми, по-перше, незадоволені, і, по-друге, ми вимагаємо від них також чогось, і, скоріше за все, в нас є очікування до них, і ми робимо щось, що нам не по природі, маніпулюючи їми, щоб вони також щось робили, що, можливо, вони не хотять. І це такий порочний круг, очікування один від одного, очікування інших, вони змушують нас бути кимось іншим. І Також і з іншими людьми це може ставатись. І ми таким чином всі втрачаємо себе, і коли ми втратили себе, ми не можемо бути задоволеними. Розумієте, якщо птах, він у воді, він не буде задоволений, він просто помре. Так само риба, якщо вона не в воді, на повітрі, ми їй даруємо весь світ і кудись з води викидаємо, лети, <laughs> вона не буде щаслива. Ось ці такі фундаментальні речі, про які можна сказати, дуже банальні, прості, але кожен день я бачу в собі і бачу в інших людях, що ми це ігноруємо на практиці. Ми можемо знати теорію, ми можемо погоджуватись, так, так, все вірно, у нас є природа, призначення, але ми ігноруємо це в житті, ми навіть інколи не шукаємо цю природу. І бути собою, коли ми стаємо такими, як ми є, і ми віднаходимо себе, ми просто природньо оточуємо себе людьми, які схожі на нас, в сенсі, що вони також намагаються знайти себе, знаходять себе, вони відчувають себе краще. І з такими людьми комунікація, вона зовсім-зовсім інша. Така комунікація, вона вже є щасливою, це душевний такий емоційний обмін, це те, чого всі з нас хочуть. Насправді, інколи здається, що ми прагнемо там грошей, якихось речей, якихось, не знаю, гарних комфортних умов, що завгодно. Але по суті, якщо нам дати все це, але нам ні з ким буде це розділити морально чи фізично, у нас не буде цього емоційного взаємообміну, чи насправді нам це треба? Оце питання вже кожен сам собі може задати, бо я собі ставлю це питання, мої друзі ставлять собі це питання, і ми приходимо до одного висновку, що тут щастя не буде. А тільки якщо ми дуже-дуже втомлені від комунікації, спілкування, якийсь час для нас це буде комфортно бути самим собою без можливості взаємообміну. Я не кажу, що бути самим собою – це погано, ні, це класно. Але ця можливість взаємообміну, вона дає нам щастя. Такого, знаєте, на рівних, на глибоких, на таких струнах тонких. Тому що ми можемо спілкуватися один з одним, але дуже поверхово. Це задоволення, щастя нам не приносить. Ось, і можна сказати, що дхарма, так, це природа. Як цукор там солодкий, ми також якісь вже є, і коли ми віднаходимо свою природу, ми можемо в цьому процесі побачити якісь свої недоліки. І ми думаємо, о, так тут стільки недоліків, стільки забруднень в моїй природі. І в такий момент ми можемо розчаровуватись в собі, але Давайте подумаємо, є хірург і є вбивця. Вони можуть обоє різати людей. Тобто вони обоє ріжуть людей, але одні допомагають, а інші там, ну, вбиває, руйнує життя, так, забирає. І так само в нашій природі. Тобто, можливо, в нашій природі є щось, що ми не вміємо правильно задіяти. Наприклад, агресія. Агресія, ми думаємо, та я зла людина, агресивна. Насправді це може бути просто з дитинства якась подавлена агресія, і через це ми у дорослому віці ми не знаємо, що з нею робити, бо ми ще не навчились взагалі з цією енергією працювати і її висловлювати, і її кудись направляти. Бо це, в принципі, це просто енергія, так? І цей гнів, він може бути як праведний, так? Він може бути направлений на щось потрібне, наприклад, на захист когось. І, в принципі, ця енергія може трансформуватись у щось хороше. І так само ми в процесі пошуку себе, віднаходження своєї природи, ми маємо бути такими прозорливими і не відкидати частини себе, а спробувати подумати, як ми можемо на благо себе і інших цю енергію задіяти. Це, в принципі, і є сенс життя нашого. Тому що поверховий сенс – це народились, пішли в школу, щоб піти в інститут, пішли в інститут, щоб знайти роботу, знайти роботу, щоб були гроші, гроші на чуттєві задоволення, типу поїсти, поспати, кудись з'їздити, але це все антураж, по суті. Сенс життя в іншому. Сенс життя, він більш глибокий, він в тому, щоб віднайти свою істинну природу, розкрити її і обмінятись з іншими тим, що в нас є, цими дарами Бога. Що ви думаєте з цього приводу? Рада знову була записати відео. Сподіваюсь, вам воно відгукнулось. І очікую в коментарях, що ви скажете, що ви відчули, чи які роздуми прийшли до вас з цього приводу. Пока!